Там негде пройти, там же негде пройти. Мы идем, где можем пройти.
Як нам сказали, що некий майор Котенко, заступник командира полку патрульної служби, штовхав людей кулаком і давав вказівки бити ногами. Через це ми, для того, щоб провокації не було, ми сказали, що цього негідника треба прибрати. Я думаю, що розгляд цієї справи ще буде, і депутатські запити будуть, і так далі. Але щоб не провокувати людей, ми, ми вимагали прибрати його звідси.
Так а хто дав йому вказівку таку?
Я не знаю, хто йому дав вказівку, розберемося, це буде, ну, запити депутатські, будемо розбиратися.
Так а ви його особисто тут бачили?
Так, так.
І говорили з ним?
Так. Він пішов, він сказав, що він нікого не бив, але люди насправді доповіли, що насправді тикав кулаком в обличчя і давав команду бити ногами.
І що він вам сказав?